Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого нашого спілкування на Третій світовій. Такий вже у нас концептуальний канал, так називається, так ми його придумали, і от так багато чого несеться до того проекту, так би мовити, проекту. Ну, справа в тому, що зараз дуже багато є незрозумілостей, які у нас пов'язані з Сполученими Штатами Америки. Ну, от вже все, так, вже фактично проти Путіна і проти його колег мають вводити санкції, як то кажуть. Але Путін в останній вагон цього потяга, який утікає, він ще закинув низку пропозицій. Подейкують, що наступного тижня має бути зустріч Путіна та Трампа, подейкують, що згодом має бути тристороння зустріч із залученням президента українського Володимира Зеленського. Подейкують багато чого. А от знаєте, що би я хотів зараз обговорити, для того, щоб дати розуміння? Як взагалі рухи в різноманітні процеси змінюються всередині Сполучених Штатів Америки? Що говорять публічно до американців представники Білого дому? Тому що за цих півроку, які минули, ми пройшли доволі таки, ну, великий шлях прогресу від Зеленського диктатора і завершення війни за 24 години до Зеленського, в принципі, непоганого хлопця, Путіна поганого хлопця і вже війну, ну, якби за 24 години ні. І оце все зараз ми разом проговоримо з моєю хорошою колегою і подругою Уляною Бойчук. Вона є журналісткою, яка трудиться якраз таки у Сполучених Штатах Америки, і вона трішечки про вашингтонську тусовку зараз нам і розкаже. Уляна, привіт.
Вітаю, Василю, дуже, дуже рада долучитися. Всіх закликаю дивитися Третю світову, бо я дивлюся. Я дуже рада, що ви мене покликали і що я маю можливість долучитися і бути гостею. Не очікувала насправді, але дуже приємно.
Слухай, ну розкажи, Вашингтон, чим живе в ці дні Вашингтон, з огляду на те, що справді в нас в Україні поширюються різноманітні там опитування. Знову ж таки, я навіть не готовий розписатися за те, що це не є елементом таким контрпропагандистським у нас, що опитування показують про те, що Трамп має бути жорсткішим по відношенню до Росії, і це є запит виборців США, і от він саме тому змінив свою риторику, у тому числі проти Путіна, і уже іншого шляху, окрім як ескалації, якщо Путін далі буде виляти, в нього немає. От розкажи нам трішки про ці подробиці.
Дуже цікаво. Я, до речі, буквально місяць тому, якщо десь на початку червня, я спілкувалася з Джоном Гербстом, який колишній посол Сполучених Штатів в Україні, і він якраз говорить про це, і про ці цифри, і про цих людей, які є виборцями Трампа, які хочуть, якщо я не помиляюся, Джон Гербст говорив мені, що щонайменше 63% виборців саме Трампа хочуть, аби Трамп продовжував надавати Україні допомогу, аби Україна була сильною, або навіть хочуть і більше. І що важливо, що буквально днями я теж прочитала пост у нашої посол України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової, яка говорила теж таку саму історію. І що вона зазначила, що Ці, до прикладу, цифри звичайних американців, звичайних людей, ці цифри є однаковими вже впродовж кілька років. Тобто це свідчить про те, що ці люди справді того хочуть, і вони хочуть того вже, ну, типу, не рік, не два, не три, а, ну, вже досить така тенденція спостерігається. Це є дуже важливо насправді. Якщо говорити про звичайних людей, з якими я спілкуюся, або яких я спостерігаю в соцмережах, досить, досить багато таких людей є прихильниками Трампа, тому що я за весь час, що я тут у Сполучених Штатах, я також їздила на мітинги Дональда Трампа у Пенсильванії, і я там зустріла людей, звісно, я далі з ними спілкуюся, ми обмінялися соціальними мережами, і всі вони говорять про те, що Україна має мати достатньо сили, аби відповісти Росії. Це найважливіший пункт, який би я хотіла зазначити, коли ми говоримо про звичайних людей. Тобто про таких людей, як ми з тобою, Василь, наприклад. Та? Люди, які голосують, люди, які працюють, люди, які ходять кожного вечора, до прикладу, в Пенсильванії, яка є ключовим штатом, якщо виграєш Пенсильванію, виграєш вибори взагалі в Сполучених Штатах, то це люди, які зранку ходять на роботу, а ввечері ходять в паб пити пиво. І таким звичайним американцям дуже важко інколи, до речі, довести, це зі свого досвіду я скажу, тому що таким звичайним американцям дуже, дуже тяжко інколи пояснити, чому потрібно підтримувати Україну, чому Україна для них у пріоритеті. І це досить, досить важливе завдання, до речі, яке виконують тут у Америці, у Вашингтоні, і адвокати, які ходять, адвокатують Україну в Конгресі, звичайно, в себе на місцях, на локаціях локально адвокатують. Ці всі люди, їм треба пояснювати, їм треба пояснювати чітко. Їм не потрібно розповідати казочки, їм потрібно сказати перше, друге, третє. Це важливо, це важливо, це важливо. І якщо ви не будете підтримувати Україну, ваші діти підуть воювати в Третій світовій. Так? Ну, це якщо так.
Ну, тобто виходить, що це не контрпропаганда, виходить, що це реальний запит мас, в якійсь мірі виборців Трампа, з твоїх слів, так? А питання, чим живуть еліти? От які взагалі настрої в пресі, що говорять політики? Чи справді, чи реально є ось цей момент того, що ну проти Росії далі тільки ескалація? Тому що я тобі скажу відверто, я очікую цієї ескалації по відношенню до Росії. Не просто тому, що Трамп, прийшовши на посаду, вже давним-давно протягнув Путіну руку, і в цю руку російський диктатор просто наплював дуже багато разів, але й тому, що я бачу певні механізми, які підготували і США, і світ, або готують світ до запровадження таких санкцій, подальшої ескалації. Це і механізм PARL, який має американську зброю транзитом через Європу постачати до України. Це і робота американців з питаннями нафтовими, тобто з тим, щоб замістити, якщо виключити зрівняння російську нафту, щоб її замістити безперешкодно, скажімо так, проведений певний там обсяг робіт. Тож цікаво, ну ти теж працюєш серед політиків, цікаво, що вони говорять, чи це є реальним оцим от шляхом, чи це поки що зараз є не більше як окозамилюванням?
Мені чогось здається, і як я прочитала багатьох, читаючи аналітику, так, аналізуючи аналітику, поки що це такий як випробовувальний термін, оцей випробовувальний термін, який Трамп надав Путіну ці 10 днів. І дуже, дуже цікаво, які будуть подальші дії, але те, що я спілкувалася тут із аналітиками, то вони говорять про те, що це, можливо, це черговий такий, як окозамилювання, ти правильно говориш. Можливо, це черговий крок для того, аби відтермінувати оці перемови, які мають бути, тому що оці перемови, які мають бути, вони, можливо, потребують більшої і довшої підготовки. До прикладу, Марко Рубіо буквально кілька днів тому дав інтерв'ю Fox News, де він сказав, що ключовим, наприклад, у перемовах будуть територіальні питання. Якщо говорити також про Трампа, то він більше зосереджений на внутрішніх питаннях Сполучених Штатів, і весь день у нього з Вірменською республікою запланований, він там має підписувати документи, і тобто в нього більше, ну, це досить також важливо сказати, що питання України на порядку денному у Америці, у Білому домі не стоїть насправді першочергово. Воно стоїть, звісно, тому що коли журналісти питають питання, то питання стоїть, так? Але воно не є таке, яке дуже важливо, і що якраз тут важливо, коли ми адвокатуємо, наприклад, питання України, або коли ми говоримо з виборцями тут, у Сполучених Штатах, тощо, їм треба пояснити, чому питання України має бути на порядку денному і першочергово. Тому що от ми всі чекаємо, от ми в Україні всі чекаємо цього дедлайну, який дав Трамп Путіну. Ми всі в Україні чекали 24 годин закінчення війни, які пообіцяв Трамп, але цього не сталося. І що важливо, буквально вчора журналісти спиталися, що буде з війною в Україні, чи закінчиться вона цього літа, а Трамп відповів, настане осінь. Ну, це теж дуже.
Угу.
І тут, ну, коли ми аналізуємо Трампа як людину, Трампа як президента, Трампа як людину, яка робить заяви, варто, ну, я би не сказала, що варто ці заяви ділити на два, але я би сказала, що варто бути до них дуже дуже скептичними, і не скептичними, а більше такими налаштованими не на позитивний результат з цієї заяви. Я би так сказала, тому що це людина, яка любить публічність, це людина, яка я була на зустрічі Трампа і Зеленського минулого року у вересні, і це людина, яка, коли ніхто не чекав, що журналісти будуть ставити питання, це людина, яка ні з того, ні з сього сказала: а поставте свої питання, я би дуже хотів ваші питання почути. При тому, що в регламенті зустрічі цього не було. Тут варто це зазначити, тому що коли ми аналізуємо оці заяви, які говорить чинний президент Сполучених Штатів, ми маємо включати такий холодний розум і розуміти, коли він це заявив, відповідь на яке питання він це заявив, де саме застало його це питання, де саме застали його ці журналісти. Бо це досить, досить важливо, щоб і ще, зокрема, теж важливо.
На увазі, що існує 50 відтінків Трампа і його висловлювань. Це вже треба навчитися читати.
Так, до речі, дуже, дуже цікаве таке порівняння. Саме так. Тому що, ну, до прикладу, ще одна історія, яка теж тут у Сполучених Штатах вона викликала бурю новин, заголовків, тому що багато українців приїхало сюди, так? 240 людей, 240 тисяч українців приїхало за програмою притулку у Сполучені Штати. І їхні справи нині заморожені, правильно? Ніхто не знає, що буде з цими людьми, ніхто не знає, чи дадуть їм право на роботу. Журналіст Deutsche Welle, він запитав питання Трампа, що буде з цими українцями. Але це питання застало його, коли він йшов коридором Білого дому. І він сказав, що ми працюємо з цими людьми. Тобто його відповідь була досить такою загальною. І вона, тим часом українці тут вони почали вірити в те, що можливо є якесь тому рішення цій проблемі, з якою стикнулися люди. Тобто, до чого я веду? Дуже треба з холодним розумом сприймати всі заяви, які робить нині чинний президент. Тому що за період, поки Трамп президент, уже півроку, так, трошечки більше, досить багато було таких контроверсійних заяв і з його адміністрації, і з його прихильників. А ще окрема історія взагалі, яка стосується Конгресу і мага конгресменів, як їх тут називають, або їх ще можна називати праворадикальними конгресменами.
Угу.
До прикладу, такою є Марджорі Тейлор Грін, яка неодноразово заявляє, що президент України є диктатором, тощо, тощо, тощо. Тобто всі ці заяви потрібно сприймати з холодним раціональним розумом.
Слухай, а як ставляться в Штатах до можливості зустрічі Трампа із Путіним? Тому що від цієї потенційної зустрічі дуже багато чого залежить. Зараз вже циркулюють інформації, думки про те, що це може відбутися наступного тижня в Римі. Мій особистий прогноз, я скажу чесно, хоч що би там не писали, я бачу, сьогодні там просто шквал різних інформацій несеться і The Wall Street Journal пише про те, що, мовляв, Путін буде пропонувати Трампу компроміс, він буде пропонувати вийти з одних областей взамін на контроль інших областей, зустрічі і тому подібне. Я особисто суперскептично до того всього ставлюся, в сенсі того, що, ну, по-перше, я не вірю, що Путіну є що запропонувати, і не вірю, що він готовий зупинитися. По-друге, тут є трішечки такий елемент стрьому, скажімо так, тому що Трамп може не вникати в цю історію, а сприймати її як гарячий пиріжечок, що Путін хоч на щось уже готовий, то треба це хапатися за це, поки він там готовий. Ну, але є ще момент. Я в якійсь мірі навіть не зовсім вірю в те, що може відбутися зустріч, тому що, ну, це в якійсь мірі насправді зашкварно. Зустрічатися Трампу з Путіним один на один без Зеленського – це легітимізувати вбивцю, це легітимізувати людину, яка підпадає під переслідування Міжнародного кримінального суду і тому подібне. Мені цікаво, як Deep State американський на це реагує, навіть на самі новини.
До речі, тут цікаво зазначити, що я буквально теж кілька тижнів тому була в такому середовищі досить республіканському, я би так сказала. І ці розуми, вони збираються час від часу просто собі поспілкуватися, покурити сигари, попити віскі. І серед цих розмов лунало, що Трамп любить Путіна в плані, що Трамп любить спілкуватися із сильними людьми, що Трамп вважає Путіна сильною людиною, як би нам не хотілося це чути насправді. Як би ми собі там зараз не придумували всякі конспірології, що так не може бути, що це світовий лідер тощо. Але Трамп як людина, яка називає себе миротворцем, як людина під час своєї інаугурації обіцяла, що вона закінчить усі війни, як і нині Трамп в владу прийшов як людина, яка відчуває свою силу. І коли багато хто говорить, що Трамп прийшов з бізнесу, ні, з бізнесу він приходив в президентство у 2016 році. Але зараз він прийшов, став президентом як людина, яка відчуває свою владу. Америка за нього проголосувала. Велика країна Америка проголосувала за Трампа. Вона виходила величезними мітингами і говорила «Трамп, Трамп, Трамп» і «Fight, fight, fight». Оцю фразу, яку він сказав, коли на нього було вчинено напад. До чого я підвожу? Він любить сильних людей, він любить говорити з позиції сили. Тому, коли ми говоримо, що буде оця зустріч і що вона може дати, ну, мені просто здається, що просто ще також проаналізувати все, що відбувається, можна також сказати, що Трамп проведе цю зустріч і скаже: я намагався.
Я хотів, це не моя війна, я намагався, але так сталося, et cetera, et cetera, et cetera, як кажуть американці. То і далі, далі, далі. Тобто він може зробити, ми можемо провести такий висновок, що чекати від цієї зустрічі. Перше, що це буде для того, аби Трамп сказав, що я намагався, і що це буде історично, звісно ж, тому що ніхто не хоче зустрічатися з Путіним, ніхто з ним не зустрічається з тих людей, які з демократичних світів, правильно? І тут Трамп буде людиною, яка зустрінеться з диктатором. З демократичного світу приїде зустрітися з диктатором. Це досить теж такий, він війде в історію цим, звісно ж. А якщо говорити, можливо, вони мають якісь там свої якісь особисті історії, які вони обговорять під час цієї зустрічі. Ніхто не знає, тому що зазвичай такі зустрічі вони будуть, наскільки я розумію, закритими. Тільки через кілька років, через кілька десятків років наші нащадки зрозуміють, чим ця зустріч може бути і була важливою тоді і зараз. Зараз ми можемо тільки здогадуватися, і мої здогадки такі, що перше, це зустрітися з цією великою силою, бо це людина, загарбник, правильно? І тому Трамп, можливо, хоче зрозуміти, як це зустрітися з такою людиною і що ця людина може запропонувати. Тому що також важливо ще сказати, що кожного разу, коли відбуваються дзвінки Трампа і Путіна, Трамп виходить і каже: "So good guy, такий хороший чоловік, такий хороший, така хороша розмова, просто найкраща розмова ever time, яка тільки могла бути весь час взагалі. Тут це також важливо просто, коли ми готуємося аналізувати цю зустріч, важливо проаналізувати все, що відбувалося в цьому контексті.
Ляно, в мене фінальне запитання, просто я себе зловив на думці, ти почала, перша відповідь твоя була, і ти згадала, наша посол Маркарова. І я такий себе бах, точно, наша ж Оксана Маркарова досі посол, хоча що б там не розвивалося, які б не було історії і тому подібні речі. Тобто нічого не змінюється. От був інформаційний шум, а вона далі продовжує бути послом, правильно?
Так.
Це насправді, ну, ні, я розумію просто, що це якось так багато чогось там очікували туди-сюди, але якось нічого не сталося, навіть попри те, що у нас відбулися певні там ротації, зміни в уряді, і прогнозували, що Умєров, що господи, Ольга Стефанішина може туди поїхати. Наразі цей процес не фіналізувався. Добре, тоді фінальне питання. А що чути по українських корисних копалинах? Ця робота якось вона має сенс там в Штатах, десь щось про це говорять, чи ця тема канула в лету?
Поки я не чула таких новин. Востаннє, що я бачила, це те, що українська прем'єр підписала, що має створитися оцей власне фонд інвестиційний, який має контролюватися Сполученими Штатами і Україною.
Угу.
Але таких новин, щоб виходили на перші шпальти, я не знаю. Але чомусь мені здається, що карма така історія, що ми тільки закінчимо з тобою розмову, як розпочнеться багато, багато новин, які будуть стосуватися саме корисних копалин. Тобто, поки це така Це такі новини, які я чула, що підписали і має запрацювати цей інвестиційний фонд, але це історія, яка має працювати вдовго, і це все буде працювати дуже довго, і це на роки, як говорять уряди обидвох країн. А тут я би хотіла ще повернутися до теми посла. Важливо сказати, що посла має затвердити приймаюча країна. І цей процес, я спілкувалася на цю ж тему з Джоном Гербстом, він мені казав, що цей процес може зайняти 6-8 місяців. Тобто це дуже довгий процес. І те, до прикладу, що був кандидатом Умеров, а потім уповноваженою з питань Сполучених Штатів стала Ольга Стефанішина, це знаково, бо, можливо, ймовірно, приймаюча країна, можна припустити, звісно, що приймаюча країна не прийняла цю кандидатуру. Це теж важливо зазначити. Але скажу від себе, що посольство працює насправді дуже добре, вони роблять свою роботу, вони ходять в Конгрес, адвокатують Україну. Тобто тут поки я не бачила питань, які могли би не описувати роботу посольства якось по-іншому.
Слухай, дякую тобі. Наш вимірювач температури по американській палаті Уляна Бойчук сьогодні долучилася. Спасибі тобі, Уляно.
Дякую.
Гарного тобі дня, усього найкращого і спасибі, що долучилися до нашого ефіру.
Па-па.
Друзі, дякую вам. Ставте ви також вподобайки до цього відео, підписуйтесь на нас, бережіть себе і пишіть коментарі. Я буду вдячний за, якщо ви напишете, а що вам ще цікаво почути, от які верстви взагалі життя, сторони життя треба покрити. Ми знайдемо цих людей, які дадуть відповідні відповіді на запитання. Дякую вам. Залишайтеся з Третьою світовою. На все добре.